У власний день народження пустив кулю у скроню сусіду. Криваві іменини у Дніпрі. Чому 17-річний підліток розстріляв чоловіка і хто підбурював хлопця? Пекельна пастка у квартирі. Надзвичайники 2 години приборкували вогонь. Та вижити вдалося не всім. Справжнє пекельне інферно. Він носив їй квіти, а вона всадила йому ніж прямо у серце. Кривава любовна драма у Дніпрі. Куди жінка сховала тіло кавалера? Додивіться до кінця. Ця історія вас приголомшить. Вітаю! Я Анастасія Вільхова, і ми починаємо. У власний день народження пустив кулю у скроню сусіду. Це про 17-річного хлопця з Дніпра, який аж так відсвяткував свої іменини. Між підлітком та чоловіком виник конфлікт через гучну музику. Це не вкладається у голові. Але залізним аргументом хлопця виявилась батьківська гвинтівка. Що зараз із сусідом і як свій дикий вчинок пояснює стрілець-іменинник. Подивіться. Це тихе подвір'я Новокодацького району Дніпра днями буквально стояло на вухах. Тут посеред білого дня медики рятували життя чоловіка. Тоді 39-річний Ігор вийшов з квартири, аби розібратися з підлітками.
И они там отмечали, сидели в этом на лавочке, слушали музыку. А он вышел, начал говорить, что почему так громко. Но это было днем, что нельзя было музыку, тем более, чтобы человека 16 лет или 17 лет мальчику.
Підлітки зібралися просто під вікнами 39-річного чоловіка. Там і відпочивали під гучну музику. Ігор вийшов, просив компанію зробити тихіше. Тоді ж і розгорівся конфлікт. У сварку втрутився батько хлопця, напав на чоловіка та почав його дубасити.
Да нет, успокойтесь!
Просто під вікнами цієї двоповерхівки і сталися криваві розбірки. 17-річний Микола саме святкував свій день народження, включив музику на повну. Тоді ж через шум до нього і вийшов сусід. Та імениннику забракло аргументів. В хід пішла зброя. Підліток взяв до рук батьківську гвинтівку. Весь час хлопець тримав Ігоря на мушці. За вказівкою тата, наче кілер, поцілив просто у скроню сусіда. Весь у крові чоловік благав про допомогу. Швидку викликали сусіди. Медики ж встановили у Ігоря проникаюче поранення прямо у голову. Місцеві просто у шоці. Кажуть, повірити не могли, що на перший погляд тихий Микола разом зі своїми батьками візьметься зброї.
От я тут 20 років прожила, то такого не було. Я його знаю з самого-самого пуп'яночка. Такий спокійненький, з собакою ходить. І я завжди здороваюся, завжди місто там уступає, як іде. Он мальчик отличный.
Кілька днів за життя Ігоря боролися лікарі. Не приходячи до тями, чоловік помер в реанімації. А 17-річного стрільця вже відпустили під нічний домашній арешт.
Слідчі кваліфікували подію як замах на вбивство. Йому вже повідомили про підозру. Триває досудове розслідування.
Якщо провину підлітка доведуть, вийти на волю він зможе лише у свої 32, бо за замах на вбивство сусіда, до якого його підбурив рідний батько, за грати ризикує загриміти аж на 15 років. А як ви вважаєте, чи варто притягувати батьків до відповідальності? Невже у свої 17 хлопець міг свідомо розстріляти людину? Пишіть свої версії в коментарях, тисніть дзвіночок, аби не пропустити головного. Ставте вподобайки і підписуйтесь на 11. А я продовжую. Вистежив та напав, погрожуючи зброєю. Зухвале пограбування у Дніпрі. 26-річний чоловік своєю жертвою обрав 68-річну пенсіонерку. Разом з нею зайшов до ліфта, вже у кабінці дістав стартовий пістолет. Важко уявити, до чого вже готувалась бідолашна. Але нападник зірвав з шиї ланцюжок і просто втік. Та сховатися не вийшло. Налякана жінка викликала правоохоронців. Гарячим слідом ті викрили нападника. Чоловіка затримали та вже повідомили про підозру. Від 3 до 7 років у тюрмі може коштувати йому такий цинічний напад. Без шансів на порятунок вчадів просто у вісні. Моторошна пожежа у Придніпровську. О 4 ранку на 6-му поверсі вогонь охопив квартиру. Там домашні речі спалахнули, немов смолоскип. Сусідів одразу евакуювали. У вогняній пастці залишився житель палаючої квартири. З балкону він благав про допомогу. Визволяли чоловіка надзвичайники, за допомогою автодрабини спустили на землю.
Человека снимают, ага, сняли. Человек на балконе висел снаружи, представляешь?
Бідолашного одразу ушпиталили. Він потрапив у лікарню з опіками другого ступеню верхніх та нижніх кінцівок. Вже за 2 години пожежники остаточно загасили полум'я.
Пожарные меняются, сами тоже задыхаются от этого дыма. Весь дом в шоке. Ну, сейчас с девятого этажа хоть ушел дым немного.
У вигорівшій квартирі надзвичайників чекала не менш моторошна знахідка. Там виявили вже бездиханне тіло батька постраждалого.
Він носив їй квіти, а вона всадила йому ніж прямісінько у серце та навіть оком не повела. І жила собі, наче нічого не сталося. Фатальна любовна драма у Дніпрі. Під час сімейного відпочинку в жінку немов біс вселився. Вона буквально оскаженіла, схопилась за лезо та прицільним ударом вбила свого коханого. Що ж далі зробила з тілом? І чому її викрили аж через тиждень?
Парень ей цветы дарил.
Я не скажу, что они хорошие соседи были.
Что-то он пропал. Да он уже пропадал был.
Жінка кухонним ножем вдарила чоловіка у серце.
Так что ужас, живешь, живешь, вроде общаешься, а реально у тебя, говорит, под носом трупы прячут.
Те, що від цієї жінки годі й добра чекати, всі сусіди усвідомили ще давно. Віта не один рік прожила ось в цьому будинку та добре запам'яталась місцевим.
Поначалу у нее тут дети были, еще с ней жили, двое детей. Вот, потом их соцслужбы забрали, ну это не знаю, уже года полтора, наверное, назад. Старший мальчик класс пятый, наверное, ходил, и девочка чуть поменьше.
Звикли сусіди й до того, що жінка любила хильнути. На п'яні вечірки запрошувала різних кавалерів. Так і познайомилась з Дмитром.
Это ж не постоянный ее был человек, я не знаю, может, третий за это время.
Вже незабаром Віта та Дмитро почали жити разом в будинку під номером 13. Всі, хто знали цю парочку, розводять руками. Кажуть, їхні стосунки від самого початку були приречені. Віта ще тоді була агресивною.
Ну, ходили там один, другой, ругались, кричали друг на друга. Тем более они ходили там через окно залазили. Ну, там с дверью, там что-то у них замок там произошел. С той стороны они мало ходили.
Что она на него больше ходила, ворнякала. Он идет себе спокойно, она идет, маты гонит. Ну, он ей говорит, пить меньше надо. Ну, по крайней мере, вот так вот, чтобы на улице он ее стукнул или там что-то ей сделал, никогда такого не было. А она шла на него, да. Парень ей цветы дарил такой. Они хоть были такие, ну, такие, сами по себе.
Та дамі з перцем було не вгодити. В містичному 13-му будинку крики стояли постійно. Тож на черговий скандал сусіди й уваги не звернули. А потім раптово все затихло. І Дмитро наче під землю провалився.
Что-то он пропал. Да он уже пропадал был, бывал на полтора месяца. Потом опять появлялся. Никто даже и подумать не мог.
А далі Вікторія жила собі, наче нічого й не сталося. Увесь цей час в її підвалі лежало тіло вбитого нею чоловіка. Розкаялася лише на 9-й день, подзвонила та зізналася усьому поліції.
Тоді ж і викрилася жахлива правда. Того дня під час скандалу жінка себе не стримала, схопила ніж і вдарила коханого прямо в серце. Тіло сховала у власному підвалі.
Когда его выкапывали, уже все сгнило, он же вверх ногами был до половины закопанный. Что уже все сгнило, там ничего, ни лица не было, ничего.
Місцеві буквально нажахані, а вулицею вже поповзли чутки. У жінки був спільник.
Она бы сама не перетащила бы тоже, и не в погреб бы не спустила, и не прикопала. Это явно кто-то был там.
Живешь, живешь, вроде общаешься, а реально у тебя, говорит, под носом трупы прячут.
Хто був третім і чи був він взагалі? В поліції нині розглядають єдину версію.
Слідчі повідомили жінці про підозру вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство.
Що ж за біс вселився в жінку та чому вона наче скажена прицільним ударом вбила того, хто її кохав? Кривава розправа над кавалером може коштувати Віті до 15 років тюрми. Наче мученик різав себе просто на очах у людей. Криваве видовище у Кривому Розі. Там пенсіонер на березі річки ножем намагався заподіяти собі лиха. Врятували його випадкові перехожі. Їм він кричав, що жити не хоче, бо сильно хворіє. Та чоловікові надали першу допомогу. Нині він у лікарні. З поля бою прямо на полицю власного маркету. На Донеччині затримали трьох ділків з Дніпропетровщини, які торгували трофейною зброєю. Всі незаконні боєприпаси вивозили просто з місця колишніх воєнних зіткнень. Так у колекції знайшли автомати Калашникова, гранатомети та бойові гранати. А затримали підприємців співробітники СБУ. Банда саме збувала ручні протитанкові гранати. Торговцям вже повідомили про підозру, а вилучені трофеї відправляться на потреби ЗСУ. Це була остання тривожна новина випуску. Схрестімо пальці, щоб і нашого з вами життя. Підписуйтесь на YouTube канал 11-го, пишіть коментарі та ставте вподобайки під цим випуском. Це допомагає нам розвиватися. Вихідних вам без тривог.